Складами сьогоднішньої команди. Стартовий свисток пролунав, друзі, ми переходимо до
До вашої уваги склади команд. Благо-Юність Верхня. Футболки чорні. У воротах номер дванадцять Андрій Марчук, сорок п'ятий Владислав Ємельянов.
Номер десятий Неледва Ігор, номер сімнадцятий Кордоба Роман, номер двадцять сьомий Данів Назарій, номер дев'яносто Кушецький Ігор. Зараз гострий момент у Благо юності. Відбувається ураган, відбувається ураган. Вже складом урагану завершуємо. Номер п'ятий Якубов Алішер, номер сімдесят сьомий Мельничук Андрій. Фінального поєдинку Кубка Івано-Франківської області. Зараз подача з кутової Майовецького. Гусак, удар і м'яч просто по-зрадницьки пролітає над поперечкою воріт Тимофія Шеремети. Дуже здорово розіграно. Зараз в атаці Благо-Юність. Майовецький, ще одна подача. Зубар головою, удар і м'яч знову пролітає повз ворота Тимофія Шеремети. Просто шквал моментів для верхнянської команди. Футболіста урагану з цією загрозою. Благо-Юність продовжує атакувати. Майовецький здорово на Поручинського зараз. Поручинський вирізає навісну, удар Зубара і м'яч знову пролітає над поперечкою воріт Тимофія Шеремети. Ну що ж ти будеш робити? Святослав Зубар – один з тих футболістів, які ще не найбільше зараз загрожують кіперу. Ємельянов. Ємельянов. Проти нього не зовсім межа правил. Бойко. Переведення класне зараз від Ємельянова на Зубара. Зубар. Вихід віч-навіч. Удар! І тягне Тимофій Шеремета. Фантастичний момент Святослава Зубара. Просто фантастичний момент. Звичайно, відзначимо передачу Владислава Ємельянова. Подачу від Майовецького. На дальній стійці Куртяник, удар головою, Телепчук практично з лінії воріт виносить м'яч. Атака Благо-юності продовжується. Ні, все-таки легко опиняється на газоні. Олег Музика дає свисток. Мізерник. Гусак. Гусак навісну, штрафний майданчик. Зубар головою! один нуль. Благо-Юність виходить вперед в фіналі Кубка Івано-Франківської області. Браво, Мирослав Гусак! Браво, Святослав Зубар! А зараз слухаємо трибуни стадіону Гірка. Чи то пак на Руслана Майовецького, проте передача не проходить. Благо-Юність тим не менш з м'ячем. Зараз Турчанський втрачає м'яч в боротьбі з Ігорем Неледвою. Мельничук, хороший шанс, перекидає Андрія Марчука і рахунок стає один один. Рахунок стає один один у нас в фіналі Кубка Івано-Франківської області.
А зараз слухаємо трибуни вболівальників урагану. чотирнадцятий номер Благоюності веде боротьбу він проти Євгена Ковтуна. Проходить Ковтуна, удар по воротах і м'яч! Не влучає зараз Ігор Богач. Вдало по м'ячі, здається. І зростає і, запру... і напруження. Зараз Ігор Поручинський. Благоюність на підступах до карної зони урагану. Подача! Зубар головою! От два рахунок стає два один! Святослав Зубар робить дубль! Дубль у такому важливому матчі. Браво, Святослав! Браво, Святослав Зубар! Браво, Благоюність! Відзначаємо передачу Ігора Поручинського. Гандикап, але такий важливий нам забезпечив Святослав Зубар. Двома забитими м'ячами. Один м'яч вдалося відквитати урагану зусиллями Андрія Мельничука. Зараз м'ячем Благоюність. Передача на Артема Микуляка вперед. Тут йдеться відпрацювати легко, але підхоплення знову за Благоюністю. Класне переведення на Микуляка. Микуляк не випереджає зараз Володимира Гореня. Не випереджає Володимира Гореня. І третій номер урагану пасовує по бровці, але тут здорово Ємельяну. Благоюність продовжує атаку. Поручинський. Удар по воротах! На це раз не точно. Розбігається номер дев'яносто, віддає навісну передачу. На дальню стійку, удар по воротах, і м'яч не опиняється в воротах Андрія Марчука. Хоча було дуже небезпечно. Відзначався Віктор Лящовський, невдало. Проте зараз сьомий номер контролює м'яч. Віддає передачу ще раз в штрафний майданчик. Пробиває Андрій Мельничук. Пробиває повз ворота Андрія Марчука. Не точно. Невдоволення на рішення лайнсмена. Ураган
Попередження у складі команди «Благо-Юність» отримав Ігор Богач, номер чотирнадцять.
де в свій останній штурм. дев'яносто п'ята хвилина, друзі, у нас пішла. Андрій Марчук ось так невпевнено зараз. І кутовий. На кутовий показує Олег Музика. Біля м'яча Віктор Лящовський, якщо я не помиляюсь. Саме він виконує кутовий. Подача. Тимофій Шеремета, який в карній зоні Благоюності знаходиться там, відіграє на другому поверсі. Атака урагану триває. Передача, удар головою. Удар, гол! Забиває Алішер Якубов, друзі. Гра в фіналі Кубка Івано-Франківської області переходить в овертайм.
Вже очікуємо на свисток Олега Музики. Так, Ярослав Кінаш розбігається, пробиває по воротах Тимофія Шеремета, і м'яч пролітає над поперечкою. І, звісно, трибуни урагану женуть свою команду вперед. Кушецький виконує навісну передачу у штрафний майданчик. Удар! Андрій Марчук на місці. Андрій Марчук на місці. Впевнено забирає м'яч до рук. Кінаш, здавалося, м'яч втрачає, але підхоплює там Володимир Федорів. Класно Микуляк зараз переводить м'яч на Віталія Турчанського. Атака розвертається на лівий фланг. Передача в штрафний майданчик. Удар Ярослава Кінаша. Але невдало пробиває шістнадцятий номер Благоюності. М'яч пролітає над воротами. Дався до пресингу. Розігрує швидко Благоюність. Назарій Герен рухається по правому флангу. Проти нього Володимир Горень. Герен котить класно на Богача. Богач дістається м'яча. Падає Володимир Горень. Падає Ігор Богач, перепрошую, але Олег Музика не реагує на цей епізод. Порушення правил не було зараз. Ми бачимо останній штурм від футболістів Благоюності. Бичків. Передача в штрафний майданчик. Турчанський головою рятує Тимофій Шеремета. Переводить м'яч на кутовий. Ось такий епізод під завісу другого екстратайму, друзі. І кутовий. І зараз штрафний удар у виконанні урагану. Кушецький. Подача. Якобу Валішар головою пробиває м'яч. Пролітає над поперечкою. Тепер Олег Музика дає такий фінальний свисток. Друзі, в нас завершились два екстратайми. Свисток Олега Музики. Розбігається Ігор Кушецький. І не переграє Андрія Марчука. Браво, Андрій Марчук! Андрій Марчук тягне пенальті у виконанні дев'яностого номера урагану. Олег Мізерник проти Тимофія Шеремета. Розбігається Мізерник, пробиває! Без шансів, без шансів для Тимофія Шеремети. Браво, двадцять перший номер Благоюності. Ну що ж, попросити реванш Андрій Марчук. Розбігається Якуб Валішер. Пробиває, влучає поперечку, п'ятий номер урагану. Ну що ж, вписується поперечина зараз за Благоюність. Для Благоюності Олександр Бичків проти Тимофія Шеремета. Розбігається Бичків, пробиває Бичків, класно в кут, і рахунок стає два нуль. два нуль у післяматчевій серії пенальті. Олег Музика дає свисток, можна пробивати. Розбігається Віктор Лящовський, пробиває, пробиває туди, куди пробив Олександр Бичків. Рахунок стає два один після матчевої серії пенальті. Розбігається Владислав Ємельянов, пробиває Ємельянов по центру чітко, і рахунок стає три один на користь Благоюності.
Молодчинка Владислав Ємельянов. І зараз Андрій Марчук пробиває Боговий. Андрій Марчук на місці. М'яч в сітці воріт. Рахунок стає три два. Розбігається Ігор Богач. Пробиває Богач. Тимофій Шеремета на місці. Занадто холоднокровно, занадто холоднокровно Ігор Богач. Роман Зварич. Дає свисток Олег Музика. Розбігається Роман Зварич, пробиває і переграє Андрія Марчука. Рахунок стає три три. Розбігається Мирослав Гусак, пробиває! Забиває Мирослав Гусак. Ну що ж, друзі? Благо, юність Верхня стає переможцем у фіналі Кубка Івано-Франківської області з футболу. У важкій післяматчевій серії пенальті. Мирослав Гусак забиває вирішальний м'яч. І благо юність Верхня переграє Чернігівський ураган.
Благо-юність Верхня, володар Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. Дякуємо, друзі, вам усім, що були разом з нами сьогодні тут. Дякуємо командам. І зустрінемось уже на матчі за Суперкубок. Дякуємо. Слава Україні!